Цікаві факти. Сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах південніше міста Бахмут. Також мали частковий успіх у напрямку Урожайного, Приютного та Вербового. Українські військові продовжують наступальну операцію на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках, а також стримують російських окупантів на Куп'янському і Лиманському. Про це повідомив речник Генерального штабу України Андрій Ковальов. Він зазначив, що на Бахмутському напрямку українські воїни наступають південніше міста Бахмут, закріплюються на, на досягнутих рубежах. Також Збройні сили України мали частковий успіх у напрямку Урожайного, Приютного та Вербового. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного, Мар'їнки, Новомихайлівки та Старомайорського. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці, наголосив речник. На Куп'янському та Лиманському напрямках Збройні сили України стримують наступ російських військ. За словами Ковальова, окупанти намагалися просунутися в районі Синьківки Харківської області і відновити втрачене положення на околицях Кліщівки та в районі Зайцевого. Однак успіху не мали. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулося понад тридцять бойових зіткнень, додав представник Генштабу. Тому ось так, друзі. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.